Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами сьогодні завершили, я дам більше звуку, є. Ми з вами сьогодні завершили дев'ятницю до Святої Варвари. Зараз я трошки... Ага. Всі почали відкриватися. Ось, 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 якщо я підніму. О, ось так я хочу. Ми з вами завершили сьогодні дев'ятницю до Святої Варвари, Святої Великомучениці Варвари. Чому саме, чому я люблю цю святу великомученицю Варвару? Колись, колись, бачите, як можна казати, колись. Колись я багато подорожувала, і я собі брала в поміч молитву до цієї святої великомучениці Варвари. Зараз, в даний час, є певні обмеження, і ми, і я собі щаслива тим, що я маю перед собою. Але була задумка така дев'ять днів тому, щоб помолитися за всіх жінок, жінок України, за молодих жінок. Я тримала в думці собі, коли я молилася, я тримала в думці за молодих жінок, за молодих дівчат і за всіх їх жіноче щастя. Я дякую всім, хто був зі мною в цій дев'ятниці. Давайте скажемо спочатку молитву, а потім продовжимо наше спілкування. Надіюсь, у вас є водичка. Надіюсь, у вас є живе світло, свічки. І ми молимося до святої великомучениці Варвари за жіноче щастя, за жіноче щастя жінок України, за жіноче щастя всіх жінок на нашій землі. О, свята великомучениця Варвара, допоможи моїй душі знайти просте щастя жіноче. Втомилася мучитися і я і відчувати себе самотньою. Не покинь біді, молю. Хочеться жити мені повноцінним життям сімейної, щоб чоловік поважав і любив, та щоб дітки у нас з ним були здорові і слухняні. Сама грішити не буду і по заповідях Господніх буття своє вести стану відтепер. Амінь.
Мені дуже подобаються ікони, ви це знаєте. Я хочу зараз ще одну ікону вивести на екран. Мені дуже подобається ця ікона Святої Великомучениці Варвари. І я хочу, щоб ми згадали, ми вже раз мали з вами дев'ятницю до Святої Великомучениці Варвари. Я віднайшла ту молитву, і я хочу, щоб ми зараз з вами знову помолилися за жінок України, за жінок землі, за жінок, за молодих жінок, за молодих дівчат і за їхнє жіноче щастя. Якщо хтось має текст цієї молитви, напишіть, будемо молитися і за ваше жіноче щастя. Отож, свята великомучениця Варваро, я згадую сьогодні муки, які ти перетерпіла за віру в Пресвяту Тройцю. Прошу тебе, молися за мене, молися за мене до Бога Отця, щоб дав мені сили перемогти різні земські наклони. Серце ж і душу піднеси до небесних речей. Молися до Бога Сина, щоб за його ласкою я покинула дотеперішню сонливість і лінивство і почала ревно ходити дорогами святого Євангелія. Молись Святого Духа, щоб відновив мене, скріпив і освятив. Свята великомучениця Варвара, нехай рани Твого святого тіла уздоровлять рани, які моїй душі завдав гріх, а Твоя невинно пролита кров нехай очистить мене. Через муки й смерть Твою молю тебе, свята великомучениця Варвара, не дай мені вмерти без покути і не прийнявши святі тайни тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Велична свята молитва. Дуже люблю цю святу великомученицю Варвару, використовую її, ці молитви в своєму житті, в подорожах використовую і вам так само рекомендую. Так, ще в нас одна ікона я є, приготувала ось така старовинна ікона святої великомучениці Варвари. Декілька слів про нашу святу Варвару, покровителька шахтарів і військових, ремісників, торговців, моряків та будь-яких взагалі мандрівників. Допомагає вийти заміж. Дівчина у день Святої Варвари Великомучениці, дівчина виходить в сад, це вам бонус такий, я ділюся з вами такою інформацією. Дівчина виходить в сад, в цей день ламає вишневу гілочку, і якщо вона зацвіте до Різдва Христового, то задум, який ця, на цій гілочці вишневій дала дівчина, він виконується. Ось така коротенько історія нашої святої великомучениці Варвари. У кого є таємні думки про своє особисте щастя, моліться, можу вам поділитися з вами ці, ці, цими молитвами. Але ви їх маєте, ви маєте в нашій цій дев'ятниці цю молитву. Якщо ви погортаєте мою сторінку чи в моєму каналі, ви там теж знайдете цю дев'ятницю до Святої Великомучениці Варвари. Якщо вже особисто, тоді пишіть в особистих повідомленнях, я вам напишу цю діючу, сильну діючу молитву до Святої Великомучениці Варвари, коли вона, коли ми молимося до Бога Сина, до Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа через святу великомученицю Варвару за жіноче щастя. Я дякую всім, хто молився зі мною в цій дев'ятниці. Я дякую взагалі всім людям, хто відвідує мої дев'ятниці. Дякую всім, хто підключається до мого молитовного кола. Дякую за нові імена, дякую за такі гарні коментарі, щирі коментарі. Комп'ютер обманути не можна, слова читаються. Пам'ятаєте, я колись сказала, учимося читати між рядками, слова читаються дуже чітко, ясно, а молитва дає ясно чуття. І сховати щось в молитві неможливо, а тим більше до такої святої великомучениці Варвари. Я дякую всім тим, хто був зі мною в цій дев'ятниці. Дякую Василині Гринюк, Ірині Плаксій, Оксана Шкрібляк, Марія Іванюк, Ганна Буц, Ганна Гайсенюк, Христя Ковалюк, Марія Вербіцька, Марія Синяк, Сніжанна Морська, Леся Гаджук, Дар'я Гордій, Наталія Сахро, Анна Юращук, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Дарка Худак, Дар'я Крицкалюк, Ольга Буц, Марія Крицкалюк, Григорчук, Ольга Боєчко, Ганна Марія Фіявчук, Галина Гринюк, Валентина Крицкалюк, Паша Семиген, Паша Андрусяк, Діана Вавриків, Марія Бородайлюк, Люба Іванчук, Оля Гребеняк, Наталія Іванчук, Оксана Рибчук, Михайло Бородайлюк, Аня Петрук, Ірина Грималюк, Рися Ковалюк, Наталія Ковалюк, Ганна Гордій, Ганна Григорчук, Анна Олександрук, Ярослава Гринюк, Любов Табахарнюк, Марія Зузяк, Оля Сорохан, Марія Лесюк, Марія Яремен, Марія Якібчук, Ганна Гайсанюк, Марія Геник. Дякую вам щиро за нові імена, дякую вам щиро за гарні коментарі у вигляді ікон чи тих коментарів, які ваша душа хотіла в той момент поставити. Дякую за поширення даної дев'ятниці. Наталія Іванчук, Ганна Марциняк, Ярослава Гринюк. Ви знаєте, що я вам хочу побажати? Всім жінкам, у тих мужчин, які писали коментарі, які беруть участь у наших дев'ятницях. У них є жінки, у них є дочки, є внучки, інші покоління. Я бажаю всім жінкам жіночого щастя. І бажаю в цей час, у цей перехід до дев'ятого періоду, зберегти себе, свою жіночність, тримати любов у серці і розповсюджувати любов у серці по нашій землі. Ось так, коротенько, дуже коротенько. Але ви, якщо вам цікаво і ви будете молитися до Варвари, святої великомучениці Варвари, ви відчуєте той результат, тому що дійсно молитви святі. Бажаю всім жінкам на землі, жінкам України жіночого щастя. Бажаю моєму молитовному колу розширятися. Я вам всім щиро вдячна за нові імена, за ваші коментарі, за ваші поширення. Нехай молитва наша, спільна молитва, дає вам результат і хай виконує ваші таємні побажання і ваші таємні прохання. На те ми, жінки, на цьому світі. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання, гармонії. І моя душа просить для всіх людей у Бога Трохи легшого переходу в дев'ятий період. І хай є мир по всій землі. Дякую вам всім і до нових зустрічей.